Слава Богу, мир всім в класі, я іздалека йшов і до вас оце зайшов.
Свято Миколая вже прийшло до нас. Здійснились всі мрії, Миколай у нас, здійснились бажання всієї дітвори, він приніс малятам дарунки свої.
Дорогі діти, щоб отримати дарунок від Святого Миколая, потрібно з його торбинки виконати завдання, за яке тільки найслухняніші діти отримують подарунки. Отож, уважно слухайте. Запрошуємо вас до участі в ньому. Так, зараз будемо витягати загадку. Я буду вам зачитувати, ви будете її відгадувати. Витягайте таку загадку. Давай я її прочитаю. Наче пух, ніби пір'їнки, з неба падають Правильно.
сніжинки.
Добре, хай буде і радіють люди.
Любий Миколаю, сніжинок збираю, принеси дарунки в чарівний мішок. Хай засяють бальні сукні на ялинках, на дитяче свято завітає сміх.
Миколай, я вже дорослий, мені на Різдво буде цілих 8. Листів не писав останні 3 роки. Не цим займайся, мов вік уже хлопці. Пробач, Миколай, але цього року напишу. І байдуже, що будуть сміятись ті друзі. На вікні підвіконня для тебе залишу. Цього року я вірю, як ніколи, що будеш ти в нашій школі. Поверни моїй мамі чарівну усмішку. Вона ж ридає, відколи війна. Тато на фронті. Дзвонить так рідко, буває, що довго зв'язку з ним нема. Я не хочу дарунків сучасних за гроші. Хай для знайомих новенький айфон. Поверни мені тата. Він у нас найдорожче. Ворогів прибери і зітри в борошно. Поверни усім дітям сонце і небо, і тата усім, хто чекає, як я. Миколаю, пробач, що не вірив у тебе. Та віри додала ця клята війна. І ще, не кажи моїй мамі, що я трохи плакав. Я дорослий, мені 8 уже на Різдво. Поверни їй усмішку, а мені, будь ласка, тата. І хай це не модно, але я вірю в добро.
Свято Миколая вже прийшло до нас, здійснилися всі мрії, Миколай у нас, здійсниться бажання все дітвори, він приніс малятам дарунки свої.
Добрим до людей.
Нічка чарівничка глянула у